Урок біології, восьмий клас, тема «Спинний мозок, будова та функції». Вітаю, шановні восьмикласники і восьмикласниці. Кінський хвіст, павутина, роги. Що спільного між ними і спинним мозком людини? Відповідь на це питання будемо шукати сьогодні, вивчаючи будову та функції спинного мозку. Отже, я пропоную вам ознайомитися з особливостями будови спинного мозку людини, дізнатися, які функції виконує спинний мозок, як будова спинного мозку пов'язана з виконуваними ним функціями, знайти відповідь на питання, чи надійно захищений спинний мозок, визначити значення рефлексів спинного мозку в житті людини. Пригадайте, на які відділи поділяють нервову систему анатомічно. Анатомічна нервова система поділяється на центральну та периферичну нервові системи. До якого відділу відноситься спинний мозок? Спинний мозок відноситься до центральної нервової системи. Які типи нервових волокон розрізняють у центральній нервовій системі? У центральній нервовій системі розрізняють чутливі, рухові та змішані нервові волокна. А яка частина центральної нервової системи є еволюційно найдавнішою? Це спинний мозок. Тема нашого уроку. Спинний мозок людини розташований у каналі хребта, утвореному дугами і тілами хребців. Має вигляд видовженої трубки діаметром один сантиметр. Розпочинається від основи черепа, де з'єднується з головним мозком, і на рівні першого-другого поперекових хребців закінчується конусом, від якого тягнеться кінцева нитка з пучком нервів, так званий кінський хвіст. У дорослої людини спинний мозок завдовжки сорок п'ять сантиметрів у чоловіків та до сорока трьох сантиметрів.
Спинний мозок коротший за хребет, так як під час розвитку він не встигає за ростом хребта. Спинний мозок припиняє ріст у чотири роки, а хребет росте до дорослого віку. Спинний мозок має два потовщення – шийне, завширшки до півтора сантиметра, і поперекове, завширшки до одної цілої двох десятих сантиметра. З цих ділянок виходять нерви, що іннервують верхні та нижні кінцівки. Спинний мозок захищений кістковими елементами каналу хребта, зв'язками хребта, спинномозковою рідиною, яка заповнює спинномозковий канал та пом'якшує поштовхи, епідуральним простором, простором між каналом хребта і твердою оболонкою. Епідуральний простір заповнений жировою сполучною тканиною, які сприяють амортизації спинного мозку. Зовні спинний мозок оточують три оболонки – м'яка, павутинна, тверда. М'яка або судинна оболонка утворена пухкою сполучною тканиною. Вона містить багато кровоносних судин та безпосередньо прилягає до речовини спинного мозку. М'яка оболонка проникає в усі щілини спинного мозку та живить його. Середня оболонка павутинна, тонка, напівпрозора, містить колагенові та еластинові волокна. Між павутинною та м'якою оболонками розташований підпавутинний простір, заповнений спинномозковою рідиною, яка виконує функцію амортизатора. Тверда оболонка, зовнішня, утворена щільною сполучною тканиною, що відрізняється підвищеною міцністю. Таким чином, спинний мозок надійно захищений від механічних ушкоджень. Від спинного мозку відходить тридцять одна пара спинномозкових нервів. Ділянка мозку, від якої відходить одна пара нервів, називається сегментом. У спинному мозку виділяють вісім шийних сегментів, що утворюють шийний відділ, дванадцять грудних сегментів, які утворюють грудний відділ, п'ять поперекових сегментів, що утворюють поперековий відділ, п'ять крижових сегментів, що утворюють крижовий відділ, і один куприковий сегмент. Таким чином, спинний мозок має п'ять відділів: шийний, грудний, поперековий, крижовий і куприковий.
Пригадайте, якою речовиною утворений спинний мозок? Спинний мозок утворений білою та сірою мозковою речовиною. В центрі спинного мозку проходить спинномозковий канал, позначений цифрою один, заповнений прозорою спинномозковою рідиною, а його оточує сіра речовина. На поперечному перерізі сіра речовина утворює контур, що нагадує метелика чи літеру H. Сіра речовина утворює парні виступи – роги. Передні роги, позначені цифрою десять, містять тіла і дендрити рухових нейронів. Аксони рухових нейронів утворюють передні рухові корінці спинномозкових нервів. Задні роги сірої речовини містять вставні або проміжні нейрони, які забезпечують зв'язок між руховими та чутливими нейронами. До задніх рогів підходять відростки чутливих нейронів, що утворюють задні чутливі корінці спинномозкових нервів. Тіла ж чутливих нейронів розташовані за межами спинного мозку у нервових вузлах задніх корінців нервів. Відростками чутливих нейронів у спинний мозок надходять нервові імпульси від рецепторів шкіри, м'язів, суглобів, внутрішніх органів, а довгі аксони рухових нейронів поширюють нервовий імпульс на скелетні м'язи. Розгляньте малюнок і пригадайте структуру рефлекторної дуги. Повторімо будову рефлекторної дуги. Встановіть відповідність між структурами рефлекторної дуги та цифрами, якими вони позначені. Заповніть таблицю, пишіть цифри та терміни замість позначки знак питання.
Перевіряємо. Чутливий нейрон позначений цифрою два. Цифрою чотири позначений вставний нейрон. Рецептори позначені цифрою один. Цифрою шість позначені передній корінець спинномозкового нерву. Цифрою три позначена сіра речовина спинного мозку. І руховий нейрон позначений цифрою п'ять. У грудних і поперекових сегментах розрізняють ще й бічні роги, у яких розташовані нейрони вегетативної нервової системи, а саме симпатичної нервової системи. В отворах між двома сусідніми хребцями передні та задні корінці зростаються між собою у змішані спинномозкові нерви, що входять до складу периферичної нервової системи. Біла речовина розташована зовні сірої, яка поділяє її на стовпи або канатики, ділянки, що утворюють провідні шляхи спинного мозку. У межах спинного мозку виділяють стовпи передні, задні, бічні. Передня щілина і задня борозна поділяють спинний мозок на ліву та праву половини. Задні канатики містять пучки нервових волокон, що є відростками чутливих спинномозкових нервів.
Вони проводять збудження від рецепторів м'язів, сухожилків, дотикових рецепторів шкіри, частково рецепторів внутрішніх органів у головний мозок. Отже, волокна задніх канатиків утворюють висхідні провідні шляхи спинного мозку. Швидше за все, поширюється нервовий імпульс від больових рецепторів. Подумайте, яке це має значення? Повільніше від терморецепторів. Пригадаємо, що до складу нервових пучків білої речовини входять як мієлінові, так і безмієлінові нервові волокна. По безмієліновому волокну нервовий імпульс поширюється безперервно, подібно до того, як вода біжить по трубці, і тому швидкість відносно невелика – два-шість метрів за секунду. А по мієліновому волокну нервовий імпульс поширюється стрибкоподібно, швидкість становить близько ста двадцяти метрів за секунду. Нервові волокна передніх канатиків утворюють низхідні провідні шляхи, якими нервові імпульси прямують від головного мозку до рухових нейронів спинного мозку, а далі до робочих органів. Таким чином, спинний мозок відіграє роль двостороннього провідного шляху між головним мозком і периферичною нервовою системою. Бічні канатики з'єднують між собою різні відділи спинного мозку. Спинний мозок виконує дві основні функції: провідникову, що забезпечується провідними шляхами білої речовини, рефлекторну, яка забезпечується нервовими центрами сірої речовини. Рефлекторна функція полягає в тому, що у спинному мозку розташовані важливі центри безумовних рефлексів. Спинний мозок містить центри всіх рухових рефлексів, за винятком м'язів голови. До рефлексів спинного мозку відносяться рефлекси, що пов'язані з роботою м'язів згиначів-розгиначів, як от ходіння, постава. До рефлексів спинного мозку відносяться також ритмічні рефлекси, аплодування, чухання тощо, рефлекси, що пов'язані з певною позою тіла. Наприклад, коли людина відчуває біль у животі, вона зазвичай згинається. Коли людина хоче привернути до себе увагу, вона підіймає руки і вимахує ними.
Захисні рефлекси, наприклад, відсмикування руки від гарячого предмету, рефлекси на розтягнення або сухожилкові, прикладом яких є колінний рефлекс. Зупиніть відео, відскануйте ку ар-код і перегляньте три де-анімацію колінного рефлексу з поясненням. Ви переглянули три де-анімацію колінного рефлексу. Зараз прочитайте уважно текст. Вкажіть помилкове твердження. Помилковим є твердження: колінний рефлекс запобігає надмірному розтягуванню м'яза згинача, тому що колінний рефлекс запобігає надмірному розтягуванню м'яза розгинача. Наступне помилкове твердження. В задніх рогах сірої речовини спинного мозку вставний нейрон перемикає нервовий імпульс чутливого нейрона на руховий. Це твердження є помилковим, тому що колінний рефлекс є моносинаптичним, тобто нервовий імпульс перемикається безпосередньо з чутливого нейрону на руховий. Рефлекс розтягнення м'язів розгиначів у людини відіграє дуже важливу роль у протидії сили гравітації та підтримання вертикального положення тіла, тому що він постійно перебуває під контролем вищих нервових центрів. При довільному згинанні кінцівки рефлекс гальмується, якщо ж виникає потреба нерухомо і струнко стояти тривалий час, посилюється.
Центр розширення зіниць знаходиться у верхньому грудному сегменті. Спинний мозок здійснює і вегетативні рефлекси. До них відносяться більшість судинних рефлексів. Отже, що ми вже знаємо про спинний мозок? Це нижній відділ центральної нервової системи, розташований в каналі хребта і оточений трьома оболонками. Має сегментарну будову. Від кожного сегмента відходить одна пара нервів, передні корінці яких рухові, задні чутливі. Утворений білою мозковою речовиною, що розташована ззовні, та сірою, яка розташована всередині. В спинному мозку розрізняють відділи шийний, грудний, поперековий, крижовий і куприковий. Нервові волокна спинного мозку забезпечують зв'язок і узгоджену роботу всіх відділів центральної нервової системи. Спинний мозок виконує дві основні функції – провідникову та рефлекторну. Порушення діяльності спинного мозку найчастіше пов'язані з травмами. У разі перелому хребта порушуються зв'язки спинного мозку з головним мозком. Людина може говорити, повертати голову, їсти, пити, однак діяльність скелетних м'язів, а також чутливість ділянок тіла, що іннервуються сегментами спинного мозку, розташованими нижче місця ураження, повністю зникає. Наприклад, при ушкодженні шийних сегментів спинного мозку людина не може свідомо рухати ні руками, ні ногами, настає параліч. Відсутність довільних рухів виникає через ураження рухових центрів центральної нервової системи або рухових провідних шляхів. Небезпечним захворюванням є запалення оболонок спинного мозку. Воно супроводжується значним підвищенням температури тіла. Його здебільшого спричиняють мікроорганізми або переохолодження тіла. Запалення оболонок спинного мозку також може призвести до втрати рухової активності та чутливості ділянок тіла. Виконайте завдання. Складіть логічно пов'язані пари з переліку наданих термінів.
Перевіряємо. Правильно складені пари термінів. Вставні нейрони містяться в задніх рогах сірої речовини спинного мозку. Чутливі нейрони розташовані в вузлах задніх корінців спинномозкових нервів. Рухові нейрони розташовані в передніх рогах сірої речовини спинного мозку. Задні корінці є чутливими корінцями, передні корінці є руховими корінцями. Задні канатики утворюють висхідні шляхи спинного мозку, а передні канатики утворюють низхідні шляхи спинного мозку. Домашнє завдання. Поясніть тезу. Спинний мозок – найдавніший відділ центральної нервової системи, але обсяг його функцій надзвичайно великий.